Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Міліція розслідує обставини автопригоди, у якій постраждали троє малолітніх дітей. ДАІ стурбована зростанням дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. Співробітники ДАІ перевіряють готовність комунальних служб до експлуатації доріг узимку. Зберегти найцінніше – життя дитини. Інспектори ДАІ проводять в школах профілактичні заходи. У Вінницькому районі внаслідок зіткнення двох ВАЗів постраждали пасажири обох автівок, троє неповнолітніх дітей. Аварія сталася 24 листопада об 11 годині в селі Лука Мелешківська Вінницького району. Ось як цю аварію коментують УДАІ.
Водій, рухаючись на автомобілі «Лада Пріора», під час здійснення маневру не впевнився в його безпечності, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2101. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було госпіталізовано до лікарні трьох неповнолітніх дітей, але після надання необхідної медичної допомоги всі були відпущені. А в салоні автомобіля ВАЗ-2101 отримали тілесні ушкодження двоє дітей віком 8 та 1,5 року.
Діти каретою швидкої допомоги були госпіталізовані до Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. У двох дітей лікарі діагностували закриті черепно-мозкові травми та струс мозку, а у п'ятирічної дівчинки – забої м'яких тканин обличчя та носа. Після надання медичної допомоги дітей відпустили додому.
Під час здійснення маневру водій не впевнився, що цей маневр буде безпечний, виїхав на зустрічну смугу, при цьому в зустрічному напрямку їхав інший автомобіль ВАЗ-2101, в результаті чого відбулося зіткнення. Зі слів водіїв, обидва учасника дорожньо-транспортної пригоди рухались без перевищення швидкості, з допустимою швидкістю, але все ж відбулося зіткнення.
Швидкість в мене була кілометрів 20, я вже при ударі практично остановився, вже став. Побачив просто, що встречну машину, яка не встигала проїхати, бо тут машина стояла ще одна. Він почав тормозити, його почало носити і кинуло на встрічну.
Їхав знизу, побачив, ну, тут на обочині стояла машина чорна Тойота, і назустріч їхав Жигуль. Я побачив, що, ну, ми не розминемося, я притормозив, і мене почало носити.
Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик.
Ситуація все ж таки з аварійності складається напруженою. Ми маємо 440 дорожньо-транспортних пригод, під час яких, на жаль, 133 людини загинуло та 490 травмовано.
Якщо порівняти з минулим роком, то по кількості автопригод у нас йде невеличке зниження, по кількості травмованих також зниження, але, на жаль, по кількості загиблих у нас йде великий ріст. Якщо взяти аварійність з важкими наслідками, а це там, де одночасно гине або 3 людини, або більше 5 травмуються, то в нас також йде зростання порівняно з минулим роком. Якщо в минулому році на цей період було 4 автопригоди з важкими наслідками, то в цьому році їх 9. Якщо в минулому році було загиблих четверо, то в цьому році, на жаль, 14 загинуло під час ДТП з важкими наслідками.
28 листопада поблизу села Ксаверівка автомобіль «Тойота Супра» зіткнувся з рейсовим автобусом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє людей та двоє отримали травми різного ступеня важкості. Аварія сталася на автошляху Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка близько 19 години. Працівники слідчо-оперативної групи попередньо встановили, що 25-річний водій автомобіля «Тойота Супра» не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з рейсовим автобусом «БАС», який рухався за маршрутом Літин-Вінниця.
Внаслідок зіткнення з зустрічним мікроавтобусом водій автомобіля Toyota Supra загинув на місці події, два його пасажири теж були смертельно травмовані. Водій автомобіля маршрутного автобуса Богдан та один із пасажирів були доставлені в медичний заклад для надання допомоги. Попередніми причинами можна назвати використання шин невстановленого зразка для експлуатації в даний зимовий період, а також перевищення швидкості.
Про необхідність заміни гуми з літньої на зимову працівники ДАІ почали нагадувати водіям задовго до настання зими та ожеледиці на дорогах. На жаль, не усі водії до цього прислухалися, тому маємо такі негативні наслідки, говорять у ДАІ.
Зимовий період розпочався, вже перепади температури йдуть, ожеледиця на дорозі, але люди все ж таки нехтують, в першу чергу нехтують тим, що не хочуть перебувати, як кажуть в народі, перезуватися з літньої на зимову гуму. А це такі чинники, які призводять до автопригод і, на жаль, з важкими наслідками. Тому Державтоінспекція вкотре радить знову ж таки, хто ще не встиг завчасно замінити літню гуму на зимову, будь ласка, якщо у вас немає коштів, то краще ви цей автомобіль свій не використовуйте на літній гумі, тому що, як свідчить практика, наразі дорога може бути нормальна, через 2-3 години вона вже може бути покрита льодом. То краще не використовуйте, а ні, то якщо є можливість, то все ж таки замініть і потім використовуйте свої транспортні засоби, но з дотриманням правил дорожнього руху.
З огляду на минулі зими Державтоінспекція звертає увагу комунальних господарств на необхідність максимально швидко реагувати щодо забезпечення належних умов для руху транспорту в зимовий період. Адже від оперативної роботи дорожньої техніки залежить не тільки комфорт та зручність пересування автодорогами, але й безпека учасників дорожнього руху, забезпечення життєдіяльності населених пунктів.
Протягом жовтня-листопада Держінспекцією проведено ряд заходів, в тому числі контрольних, націлених на встановлення реального стану підготовки дорожньо-комунальних підприємств і їх здатності до експлуатації вулично-дорожньої мережі, особливо у зимовий період, особливо під час погіршення погодних умов.
Згідно наказу департаменту ДАІ, співробітники служби будуть жорстко контролювати стан доріг та вулиць у зимовий період. По кожному випадку неналежного утримання вулично-дорожньої мережі посадові особи будуть притягнуті до відповідальності згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зрозуміло, що в скрутній економічній ситуації доволі тяжко гарантувати 100% готовність снігоприбиральної техніки, наявність паливно-мастильних матеріалів та достатню кількість протиожеледних сумішей та фрикційних матеріалів. Однак безпека людей має превалювати понад усе в діяльності служб, що за своїми функціональними обов'язками повинні її забезпечувати, наголошують УДАІ.
На даний час фактично всі дорожньо-комунальні підприємства заготовили протиожеледні матеріали, мають місце проблеми з паливно-мастильними матеріалами, спеціалізованою технікою, яка буде проводити роботи на вулично-дорожній мережі. Разом з тим ситуація контролюється, от, але ж не завжди і залежить ситуація лише від роботи дорожньо-комунальних підприємств. Водії, власники транспортних засобів мають також мати на увазі, що експлуатація транспортних засобів на літній гумі створює так само певні проблеми, перешкоди у русі і тому подібне. Можна, скажімо так, констатувати такий факт, як експлуатація великовагових транспортних засобів з літньою гумою, які фактично і створюють ускладнення в русі, скупчення транспортних засобів на магістральних дорогах, от, блокують роботу дорожніх спеціалізованої техніки, ліквідацію ожеледиці і тому подібне.
Зі свого боку, Державтоінспекція готова до виконання поставлених завдань по наданню допомоги учасникам дорожнього руху, зокрема коли ті опиняться у скрутній ситуації під час морозів та снігопадів.
Ситуація дійсно складна з фінансуванням як комунальних підприємств, так і більш дорожніх підприємств. Разом з тим резервні запаси палива створені.
Вот, значить, крім того, що дорожні комунальні підприємства будуть виконувати свої функції, їм будуть допомагати підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Держінспекція буде вживати всіх можливих заходів щодо недопущення ускладнень в русі, щодо утворення блокування в русі і тому подібне. Яким чином в цьому році нами планується, якщо буде дійсно, скажімо так, ситуація виходити з-під контролем, будемо обмежувати рух певним категоріям транспорту, тобто великоваговим в першу чергу. При необхідності будемо забороняти рух до того часу, поки дорожнє підприємство виправить ситуацію, ліквідують сніг, ожеледицю і тому подібне. От. Ще крім цього, хочу якби так звернутися і до суб'єктів господарювання, які мають спеціалізований транспорт, тобто фермерське господарство, підприємства іншого профілю, для того, щоб вони так само якби надавали необхідну допомогу, співпрацювали з дорожніми підприємствами і тому подібне.
Забезпечення безпеки дітей є пріоритетним напрямком роботи служби, тому впродовж учбового семестру інспектори відвідують навчальні заклади, щоб нагадати дітям про правила дорожнього руху. Але, як свідчить аналіз дорожньо-транспортних пригод, недостатньо навчити дитину перед тим, як перейти дорогу, подивитися зі сторони в сторону. Занадто багато непередбачених ситуацій чекає дітей на дорозі, і треба, щоб дитина в них добре орієнтувалася. Щоб школярі краще засвоїли дорожню грамоту, керівництво ДАІ залучає до цього процесу педагогів із автошкіл. Досвідчені викладачі цікаво розповідають та наочно демонструють юним учасникам дорожнього руху, як безпечно поводитися на вулиці. Залучаючи наглядні матеріали, викладачі розповідають дітям про навички поведінки на дорозі, розбираючи усі ризики, які очікують на дітей, коли ті переходять дорогу, навіть на зелений сигнал світлофора.
Наші співробітники зустрічаються кожного дня, особливо це в дитячих садочках. Кожного дня вони зустрічаються з дітками, кожного дня вони їм розказують і на практиці показують, як потрібно себе вести на дорозі, як потрібно себе вести на вулиці, для того, щоб не попадати в дорожньо-транспортні пригоди. Нам приємно відмітити, що до цього долучилися і працівники автошкіл, де спільно наші співробітники Державтоінспекції з викладачами автошкіл також зустрічаються і в школах, і в дитячих садочках, і на практиці з використанням і наочної агітації, і з використанням і відеофільмів показують ті приклади, як убезпечити себе на вулиці.
Займаючись із дітьми дорожньою азбукою, інспектори ДАІ бувають і у незвичних учбових закладах, таких як, наприклад, ті, що навчають дітей із вадами слуху та мови. До розмови із ними залучають сурдоперекладача.
Перш за все, вам потрібно підійти до пішохідного переходу, подивитись, чи Немає транспортних засобів, які рухаються ліворуч, праворуч, спереді не стоять. Тобто ті транспортні засоби, які рухаються по проїзній частині. І після чого разом з своїми товаришами чи там дорослими, які також хочуть перейти проїзну частину, обов'язково, обов'язково почати рух.
Після лекції діти отримують від правоохоронців книжки з правилами дорожнього руху, які допомагають їм краще засвоїти отримані знання.
Ця вся робота, що я вище перечислив, що співробітники постійно зустрічаються з дітками і проводять профілактичну роботу, вона дає свій позитивний результат. Адже якщо в минулому році у нас було дві дитини загинуло з вини, то в цьому році, слава Богу, нема жодних. Тобто робота з дітками проводиться і вона дає свої позитивні результати.